Всім привіт, я АНДРЮХА999КА. Сьогодні я покажу, як я тут трохи покращив тут. Тільки два. Дивіться. Оця вантузмен така статуя я построїв. Та там ось я покажу, там є ж два пушки поставив, там де там не було. Ой. Чекайте. Вот такі о пушки я поставив, дивіться, от дивіться. Зараз покажу там якого кольору, як він там дивіться. Зараз. О, дивіться. От тут я пушки сьогодні поставив, це було сьогодні. І сьогодні я зробив статую Вантузмена. Бо воно біле виглядало якось. Ті вантузи без того ні. Ну це от я покращив. Ладно, зараз будемо попрощатись. Зараз. Зараз будемо попрощатись. Ну що сьогодні було АНДРЮХА999КА. Всім па-па. Па-па.